Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, чи може українець, який живе в Польщі, оформити пенсію через консульство України в Польщі? Є, друзі, офіційна відповідь на це питання. Також, щоб бути в курсі новин, то, будь ласка, підпишіться на цей канал. Я вам дякую. Отож, багато українців передпенсійного віку, які покинули Україну, вони зіткнулися з проблемою оформлення пенсійних виплат у Польщі. Чи можна зробити це через консульську установу в Польщі, не повертаючись на батьківщину? Отож, друзі, консул України в Гданську Олександр Плодистий, він дав відповідь на це питання. Тож, дослівно він сказав наступне: це не наші повноваження. Були, на жаль, такі випадки, коли люди старшого віку приходили, і ми бачили їхні емоції. Нам дуже шкода, але ми не маємо права приймати заяви на оформлення пенсії. Але я б не сказав, сказав він, що ситуація безвихідна. Бо людині не обов'язково їхати в Україну, вона може знайти когось на батьківщині і зробити на цю особу довіреність, таким чином уповноважуючи її на вирішення всіх питань у Пенсійному фонді України. Звичайно, сказав він, виготовлення довіреності теж буде коштувати грошей. Тому спочатку все ж таки раджу проконсультуватися з цим питанням у Пенсійному фонду України. Ось такі, друзі, новини щодо оформлення пенсій. До зустрічі!